Виконуємо номер три із домашньої самостійної роботи номер два підручника Геометрія вісім та номер три із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. На малюнку два у підручнику Математика номер малюнка може бути інший. М, Н один, М один, Н один паралельно М два, Н два. О Н один дорівнює Н один, Н два. О М два дорівнює шістнадцять сантиметрів. Потрібно знайти М один, М два. І варіанти відповіді А чотири, Б вісім, В шість і Г знайти неможливо. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас О Н один дорівнює Н один Н два і О М два шістнадцять сантиметрів. Потрібно знайти М один, М два. У нас паралельні прямі перетинають сторону кута. Тоді, за теоремою Фалеса, якщо паралельні прямі перетинають сторони кута і відтинають на одній його стороні рівні між собою відрізки, то вони відтинають рівні між собою відрізки і на другій його стороні. Оскільки М один, Н один паралельно М два, Н два і О один, О Н один дорівнює Н один, Н два, то за теоремою Фалеса О М один дорівнює М один, М два. Тоді М один, М два дорівнює О М два поділити на два. І шістнадцять ділимо на два буде вісім сантиметрів. Записуємо відповідь вісім сантиметрів. Номер три із домашньої самостійної роботи номер два підручника Геометрія вісім та номер три із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника Математика вісім виконано.